Привіт, кіномани! Якщо ви засмутилися, що після новорічних свят темп релізів сповільниться, то лютий 26-го готовий довести зворотнє. Ми одночасно зануримося в бали минулого, почуємо легендарний гумор клініки та станемо свідками того, як планету ділять між собою найвеличніші монстри в історії кіно. Я зібрала для вас п'ятірку найгучніших прем'єр, які зроблять ваш лютий максимально насиченим. Тож, погнали! Відкриває наш рейтинг юридична драма, яка стала справжнім хітом завдяки своїй харизмі та заплутаним судовим процесам. Це, звісно, "Лінкольн для адвоката".
Every murder case is like a tree. And it's the prosecutor's job to feed and water that tree.
I'm the man with the axe. I'm gonna cut that tree down to the ground.
Історія про Мікі Голлера у четвертому сезоні стає ще більш особистою. Мікі намагається підставити, звинувачуючи у тяжкому вбивстві. Тепер йому доведеться захищати не чергового клієнта, а власну свободу та репутацію. Творці обіцяють напружений детектив, де вороги адвоката знаходяться навіть серед верхівки правосуддя. Чи вдасться йому виграти найважливішу справу у своєму житті, побачимо вже зовсім скоро. На четвертому місці один із найкращих шпигунських трилерів від Netflix "Нічний агент". Головний герой Пітер Сазерленд був звичайним агентом ФБР, але у новому сезоні він стане елітним оперативником, який вирішуватиме секретні проблеми держави.
Peter, you're the only person I can trust.
The brakes are cut. Hold on!
Tell me, Peter, does this frighten you?
I'm responsible for all of it.
Тепер Пітер має викрити мережу шпигунів і знайти зрадників у вищих ешелонах влади. На глядачів чекає справжній вибух адреналіну з постійними погонями та складними інтригами. Ставки піднімаються до максимуму, а що з цього вийде, покаже тільки перегляд. Бронзу забирає історична драма, яка продовжує підкорювати світ розкішними костюмами та пристрасними історіями. Це "Бріджертони".
We begin another season. I should like great gossip.
The social season might look a little different this
No, no, no. You must begin the proper way.
Dearest gentle reader.
У четвертому сезоні вся увага нарешті прикута до Бенедикта, який роками уникав шлюбних пасток. Все змінює загадковий бал маскарад, де він зустрічає таємничу леді в срібному.
You are perhaps the most intriguing person I've ever met.
Пошуки цієї незнайомки стануть головною метою героя, але на заваді будуть суворі правила вищого світу та соціальна прірва між ними. Йому доведеться вирішити, чи готовий він піти проти традицій заради кохання. До речі, перша частина серіалу вже доступна до перегляду, тож бігом дивитись та коментувати. До речі, якщо вам цікаві нові серіали 26-го року, то на нашому каналі вже вийшов про них випуск. Посилання буде в описі до цього відео, а ми рухаємося далі. Срібло дістається грандіозному поверненню, на яке фанати чекали майже 15 років. Легендарна клініка знову на екранах.
I'm back, baby!
Do you know who those people are?
No.
Yeah, maybe try a different approach.
Maybe a little bit more like Dr. Cox.
Oh. Listen up, newbies!
Якщо ви колись бачили пригоди лікарів Джей Ді та Тьорка, то цей сезон – справжній подарунок для фанатів. Старі герої повертаються, але тепер вони вже не просто лікарі, а досвідчені наставники, яким є що передати новому поколінню. На нас чекає та сама тепла, дуже дружня і по-справжньому смішна атмосфера, за яку ми колись полюбили цей серіал, доповнена легкими філософськими роздумами про життя, дорослішання та відповідальність. Не знаю, як ви, а я дуже щаслива їхньому поверненню. Перше місце забирає науково-фантастичний епік від Apple TV. Мова йде, звісно, про «Монарха». Тизер нового сезону шокував фанатів. Окрім величного Годзіли, ми вперше побачимо на екранах Кінг-Конга. Проте головною загрозою стане новий монстр – Титан Ікс. Організація «Монарх» опиниться в епіцентрі подій, намагаючись стримати стародавню силу, що здатна знищити всю людську цивілізацію.
This is not Kong.
And it's not Godzilla.
This is something bigger.
Це буде неймовірне поєднання наукової експедиції та глобального екшену. Яку ціну доведеться заплатити людству за право жити поруч із богами, покаже фінал цього протистояння. Отже, друзі, лютий 26-го року – це той самий випадок, коли подивлюся одну серію, точно не спрацює. Тож обираємо свого фаворита з цього топу і насолоджуємося, адже цей холодний місяць точно створений для кайфового перегляду. А якщо вам цікава тема топів, то попрошу вас підтримати мій канал лайком та підпискою. Буду дуже вдячна і побачимося у нових випусках.